Зразки адаптивного одягу для військових з ураженими кінцівками виготовили у Хмельницькому. Над розробкою працювали викладачі Хмельницького національного університету спільно з місцевим підприємцем.
Оскільки ми науковці, оскільки ми маємо базу для створення одягу різного призначення абсолютно, а тим більше перед тим ми займалися створенням лікувально-профілактичного одягу для захворювань, ну, абсолютно різних захворювань. Був такий у нас напрямок, тому ми зрозуміли, що це покликання, і ми тут потрібні, ми повинні цим зайнятися.
Перед розробкою такого одягу провели дослідження, опитували бійців, спілкувалися з ними в госпіталях та знімали на відео їхнє повсякденне життя.
Адаптивний одяг допомагає відкрити ту ділянку тіла, яка пошкоджена. Далі вона може бути деформована, на ній можуть бути різноманітні конструкції. Відповідно, адаптивний одяг дозволяє почуватися достатньо комфортно, да, прикрити цю ділянку, коли холодно, бо вони, наприклад, бійці, які лежать на реабілітації, вони виходять і на вулицю покурити, їм потрібно одягнутися, і в цьому одязі вони знаходяться постійно. Їм потрібно, щоб він був ширший, їм потрібно, щоб він був настільки застібався, і ці застібки були навіть нечутними, тому що вони нервують, коли там якісь кнопки, зав'язки.
Автор експериментального зразка Дмитро Ковальчук, чоловік, підприємець. У Хмельницькому національному університеті він підвищував кваліфікацію.
Ми об'єднали свої зусилля. Я думаю, зараз всі бачать за моєю спиною якраз наші ці віртуальні моделі, які вже відображають наші експериментальні зразки у віртуальному просторі, які ми будемо використовувати надалі для створення нашої промо-кампанії, рекламної продукції, залучення потенційних інвестицій, можливо, грантового фінансування. Обговорюємо можливість започаткування стартап-проекту.
Нині виготовили два комплекти одягу. Перший – футболка та шорти, другий – кофта і штани.
Зробили перший опитний зразок на основі 3D-конструкції, яку розробляли на кафедрі. І прошитий зразок повністю дає можливість людині або вдіти себе, яка не може рухатися, вдіти себе само, або якійсь другій людині вдіти людину, яка не може рухатися, не може вдіти себе сама. Вона розстібається, рознімається на дві окремих частини, і повністю лежача людина може вдітися без проблем.
Окрім чоловічого вбрання, в Хмельницькому національному університеті розробили і перші зразки адаптивного одягу для жінок. Працювала над ними студентка в рамках магістерської роботи.
Наші магістранти спрямували свою роботу саме на пізній етап реабілітації, на психофізіологічну адаптацію до звичайного життя для дівчат.
І розроблялися різні вироби, також зручні, зі знімними елементами. І дуже велику увагу ми приділили кольору, щоб створювати позитивний настрій, щоб людина мала отакий одяг-конструктор, одяг, який має знімні елементи, щоб вони перестібалися, щоб це були різні кольори, щоб це були цікаві принти, і людина жила далі.
Для виготовлення адаптивного одягу небайдужих хмельничан просять приносити тканину до приміщення ХНУ. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.